Ви на каналі Мія. І сьогодні у нас челендж. У нас є тут три кружечки. Три. І ще от тут внизу. Так, я розказую, що там. Бананчик. Кисла. М, такий кислий. Е, ну, коротше, лимон. Це... А тут песто. Тут песто. І я закриваю очі, перемішую, коротше, я нічого не знаю, вже запуталась. Е, я вибираю, напевно, що це. А! Таке кисле, лимон такий кислий. От мені лимонна кислота попалась. Я боюсь, зрозуміла, це кислота. Але я хочу ще трошки пити. Ось так покривається, але я не хочу. Мені так ще раз перемішуємо, мішуємо, мішуємо, мішуємо. Я хочу оце. Я думаю, треба буде ложечку. Так. Пахне. А, да, песто, песто, це песто. Mm-hmm, да, це песто. М, якесь дуже смачне. Песто. Ставимо. І ще раз почнемо. У нас майже дві кружечки. І в нас на останній час, але можна ще тут додати. Ну, коротше, я добавлю, щоб ще попалось Apple Pear, how Apple, E, N, Apple. М, а нічого не бачу. Так, ще раз мішаємо, бо я нічого, бо я напевно подивилась. Apple Pear. Оце. Банан. Останню. О, давайте кислоту банан кинемо. Не советую. Ну, кисло, но для любителей смачно. Подпи- подпишись на мій канал і постав на колокольчик, щоб не пропускати мої відео. І став пальчик вверх. І я буду дуже рада, якщо ви наберете сто пальчиків вверх. Знаю, що зараз ніхто не прошу, але я прошу, якщо сподобався челендж. Мені дуже сподобався, бо він такий кислий був, і не кислий. Ну такий, не дуже зрозумілий, але дуже мені сподобалось. Я хочу це все з бананом попробувати. Песто і лимонна кислота. Так собі. Ну, мені так. Такий собі смак песто, чудо, оце все чудо. Перемішку. Як я сказала, підписуйтесь на мій канал і щоб не пропускати мої відео, нажміть на колокольчик. І всім па-па! Цьомки!